Привіт, друзі. уявіть собі на мить, що ми подорожуємо до історичного міста Констанс на півдні Німеччини. розташоване на західній частині прекрасного Боденського озера. Сьогодні це університетське місто наразі налічує близько 83 тисяч жителів. І було резиденцією римокатолицької єпархії Констанц понад 1200 років. Сьогодні, якщо ми прогуляємося трохи у віддаль від старого міста, ми потрапимо в досить сучасний район з будівлями, що вишукувались вдовж асфальтованої вулиці, і парковими лавками, красиво розташованими на зеленій траві. Ідучи вулицями, на наш погляд, нам впадає в очі маленький острівець зелені посеред дороги. Підійшовши ближче, ми помічаємо масивну чорну скелю на цьому маленькому транспортному острівці. На одній стороні скелі висічено золоті літери. Ми бачимо ім'я Йоган Гус, тобто Ян Гус, 6 липня. 1415 року. З іншого боку, ми бачимо інше ім'я Іроним фон Праг, тобто Іроним, Пражський, 30 травня 1416 року. Цей меморіальний камінь із чорнуватого вапняку був фінансований за рахунок пожертвувань і відкритий 6 жовтня 1862 року. щороку тут щорічно вшановують пам'ять Яна Гуса та Еронима Праського Ким були ці двоє чоловіків і чому вони вшановані таким чином? Ян Гус Янгус Енджором Праг. Гус і Єренин, як і Віклів, були попередниками реформації. Їхня робота поширилася по всій Богемії країні, яка тепер відома як Чеська Республіка, і за її межами, коли вони доносили спасаючі істини із святого письма тисячам європейців. Ян Гус. Народився 6 липня. 1373 року, в селянській родині його батько помер незабаром після народження Яна, залишивши бідну вдову виховувати сина одну. Його мати була богобоязливою жінкою і допомагала прищепити віру своєму синові. Вона вірила в освіту і заохочувала свого сина вступити до Празького університету, де він отримав повну стипендію. Перш ніж залишити його в університеті, вона стала Навколишки біля свого сина молячи, що Бог був з ним і захистив його від випробувань, з якими він безсумнівно зіткнеться, вона навіть не підозрювала, яку відповідь принесуть її молитви. Гус був видатним ученим і незабаром заслужив повагу всіх. Після закінчення навчання він прийняв сан священника і незабаром був запрошений. Приєднатися до двору короля Він також став професором, а згодом ректором праського університету. Незабаром Гус став гордістю богемії. Він був відомий і шанований у всій Європі через кілька років після того як став священником, Гус був призначений проповідником у вифлеємській каплиці Праги в 1402 році. Засновник цієї каплиці надав великого значення тому, щоб богослужіння відбувалося мовою народу, а не латинською. Служіння богемською мовою було звичайною практикою, і Біблія була перекладена цією ж мовою дуже рано. Але коли Григорій VII зійшов на папський престол, він видав булу, яка забороняла відправляти богослужіння богемською мовою. проте подекуди богослужіння все ж велося рідною мовою. Ероним, який пізніше тісно співпрацюватиме з гусом, навчався в Оксфордському університеті в Англії. Та повернувся до Богемії з творами Вікліфа. Повернувшись до Праги, Ероним зустрів Гуса, який познайомився з творами Викліфа, і став сильним прихильником Божого Слова. Разом ці двоє чоловіків поширювали вчення святого письма на своїй рідній землі та за її межами. Ероним був більш обдарованим оратором, але Гус був людиною твердого характеру, і Іроним дивився на нього як на духовного лідера. основне вчення гуса та іронима полягало в тому, що приписи святого письма передані через розуміння. Повинні керувати совістю. Іншими словами, Бог, який говорить у Біблії, а не церква, яка говорить через священство, є єдиним безпомилковим провідником. Звичайно, це прямо суперечило вченню католицької церкви, і незабаром ці реформатори відчули на собі гнів Риму. А раду було скликано в констанції, щоб розглянути низку проблем, з якими зіткнулася церква, включно з трьома конкуруючими папами, що стало відомим як велика схизма, а також щоб викореніти. Потенційні Яна Гуса Huss викликали на раду. Незважаючи на те, що йому обіцяли спокій. Сей після прибуття в Констанс його заарештували і посадили у вологу камеру підземелля. Дізнавшись про тяжке становище Гуса, Ероним вирушив до Констанси. але прибувши до міста, зрозумів, що нічим не може допомогти своєму другові при спробі втекти його незабаром заарештували і також помістили в огидну тюремну камеру. гуса принаймні поставили перед радою, де його оголосили єретиком і пропонували зректися своїх доктрин або зазнати смерті хоча гус був ослаблений хворобою та ув'язненням, він сміливо відстоював правду і прийняв долю мученика. коли його змусили зріктися своїх помилок. Він запитав, від яких помилок я маю зріктися? Я знаю, що ні в чому не винен. Я закликаю Бога в свідки, що все, що я написав і проповідував, було з метою спасіння душ від гріха і загибелі. І отже, я з великою радістю підтверджу своєю кров'ю ту істину, яку я написав і проповідував. Він був засуджений і прив'язаний до стовпа в місті, розташованому недалеко від міста. Коли полум'я спалахнуло навколо Нього, він почав співати. Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною і так продовжував, доки його голос не замовк назавжди. Після кількох болісних місяців тортуру темниці іронима спіткала та ж доля, що й гуса. і він був спалений у тому ж самому місці, неподалік від міста, де сьогодні стоїть чорна скеля, як мовчазний свідок цих двох мучеників. не розуміють, що пасендженкарзгобай, піполнарівенвіалайзінвадгапенд. Навіть вороги, які були свідками страти цих двох чоловіків, були вражені їх споквієм. Рішучий прихильник папа писав це так: обидва терпіли біль в постійному розумінні, в міру того, як наближалася їхня остання година. До багаття готувалися як на весілля. Вони не кричали від болю. Коли полум'я піднялося, вони почали співати гімн. і навряд чи сила вогню зупинила їхній спів. And could the of the fire stop their singing. Друзі, сьогодні ми лише торкнулися поверхні історії цих двох великих благочестивих людей. Я наполегливо рекомендую вам прочитати більше про них у розділі шостому надихаючої книги Велика Боротьба Якщо у вас ще немає примірника цієї чудової книги, ви можете завантажити її безкоштовно на сайті. Коли ми розглянемо вірність Гуса та Єронима і багатьох інших, які були замучені за Ісуса. Пам'ятаємо прекрасний текст послання до євреїв, 12 розділ, перший та другий вірші. Тому і ми, оскільки оточені великою хмарою свідків, відкинемо всякий тягар і гріх, який так легко захоплює нас. І біжимо з витривалістю змагань, яке стоїть перед нами, дивлячись на Ісуса, початку і звершителю нашої віри, який заради встановленої радості перед Ним перетерпів хрест, нехтуючи ганьбою, і сів праворуч престолу Божого. давайте зараз помолимось разом. Отче, дякуємо тобі за те, що ти надихнув цих великих реформаторів Гуса і Еренима не тільки відстоювати правду, але навіть померти за правду і померти, співаючи тобі хвалу. Господи, допоможи нам бути такими ж вірними, як вони дай нам силу духа, коли ми дивимося в майбутнє та виклики, з якими ми зіткнемося, коли люди намагатимуться якимось чином вбити нашу віру в святе слово Боже, і тільки в слово, не людська традиція, не гуманізм, не ідеї філософії, а тільки слово Боже допомагає нам бути правдивими і вірними твоєму слову. Дай бути як ці чоловіки, та незліченна кількість інших послідовників Христа. Дякую за їхній приклад. Живи у наших серцях Святим Духом і допоможи нам відстояти тебе і біблійну істину в ім'я Ісуса. Просимо Амінь.